Запах борщу з кухні, шкварчання сала на пательні, мамині руки в борошні. Сімдесяті роки. Час, коли стіл збирав усю родину, а кожна страва готувалася з душею і любов'ю. Сьогодні згадаємо десять культових українських страв тієї епохи. А от одну страву майже забули, хоча колись вона прикрашала столи козацької старшини. Про неї в кінці. Підписуйтесь на канал. Попереду чесні історії про життя в Українській Р С Р. Пам'ятаєте той момент, коли відчиняєш двері і тебе огортає запах? Густий, насичений, з нотками часнику і кропу. Це означало одне – мама варить борщ. У сімдесятих ця страва була не просто обідом, вона була ритуалом, який збирав усю родину за одним столом. Той, хто не їв борщу, той ніби і не жив по-справжньому. Історія нашого борщу сягає глибини століть. Ще в шістнадцятому столітті німецький мандрівник Мартін Груневег, проїжджаючи через Київ, записав у щоденнику про дивовижну страву місцевих жителів. Але наші прабабусі готували борщ задовго до того – на буряковому квасі із капустою та салом. Картопля прийшла пізніше, а помідори – ще пізніше. І в кожному регіоні борщ був своїм. На Полтавщині додавали галушки, на Поділлі – квасолю, на півдні загущували борошном. А от єдиного правильного рецепту не існувало ніколи. І слава Богу. У сімдесятих борщ варили майже щодня. У будні простіший, на шкварках із салом. А в неділю чи на свято – справжній, на яловичих реберцях, щоб бульйон був наваристим і золотистим. І обов'язково пампушки. Ці маленькі пухкі булочки з часниковою підливою перетворювали звичайний обід на маленьке свято. Їх пекли вранці, поки борщ доходив на плиті, аромат дріжджового тіста змішувався із запахом буряка і м'яса. І це був найкращий запах дитинства. Сметану клали щедро, не шкодуючи, і їли мовчки, з повагою, бо добрий борщ заслуговував на тишу. Неділя. Ранок. На кухні вже метушиться мама або бабуся. На столі гора борошна, поруч миска з начинкою. І ти знаєш, сьогодні будуть вареники. Це означало, що день буде добрим, бо вареники у сімдесятих – це не просто їжа, це була подія, маленьке свято посеред буднів. Ця страва прийшла до нас із глибини століть. Хтось каже від турецьких кочівників, хтось згадує трипільців. Але яка різниця звідки? Головне, що вареники стали нашими, справжньою візитівкою української кухні. І в кожному регіоні їх готували по-своєму. На Харківщині любили начинку з гороху та квасолі, у Карпатах – із бринзою, на Волині – з гречкою і сиром. А от на Полтавщині робили справжню екзотику – вареники з піском.
Сало висмажували до сухої золотистої шкварки, а в киплячий жир додавали борошно. Коли кусаєш, тріщить на зубах, ніби справжній пісок. Звучить дивно, але смак незабутній. У повсякденному меню вареники з'являлися нечасто. Це була страва для неділі, для гостей, для особливих випадків. На весілля дружки обов'язково несли вареники молодій. Породіллі теж приносили з сиром або картоплею, щоб сили швидше поверталися. А от начинка з картоплею та шкварками – це була класика для всієї родини. Тісто тоненьке, майже прозоре, картопля ніжна, розім'ята з цибулею, а зверху гора золотистих шкварок із хрусткою цибулькою. І обов'язково сметана, щедро, від душі. Їли гарячими, поки пара ще йде над тарілкою. І запивали холодним кислим молоком. Так робили наші бабусі, і так було правильно. Якщо вам у сімдесятих казали «йдемо в ресторан на котлету по-київськи», це означало щось особливе. Не просто вечеря, а справжня подія. Бо ця страва була символом розкоші, смаком столиці, мрією тих, хто приїжджав до Києва з усіх куточків республіки. Золотиста скоринка, ніжне куряче філе, а всередині розтоплене вершкове масло із зеленню. Один укус, і ти розумів, чому про цю котлету ходять легенди. Історія страви заплутана, як добрий детектив. Французи кажуть, це їхня котлета де воляй. Американці згадують ресторани української діаспори в Чикаго ще з тридцятих років. Але справжнє життя котлета отримала саме в Києві. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, за часів гетьмана Скоропадського, її подавали в легендарному готелі «Континенталь» під назвою «Котлета де воляй по-київськи». Потім були війни, революції, і страва на довгі роки зникла з меню. А в сорок сьомому році її приготували знову, на честь повернення української делегації з Парижа. Керівництву сподобалось, і котлета швидко увійшла в меню найкращих ресторанів. У сімдесятих це була страва для особливих випадків. В їдальні її не подавали, занадто складна технологія, занадто дорогі інгредієнти. Готували виключно з цілого курячого філе, з кісточкою на кінці, яку загортали в білу паперову папільйотку. Іноземців попереджали: обережно, котлета стріляє. Бо коли необережно розрізаєш, гаряче масло бризкає на сорочку. Місцеві знали секрет. Спочатку проколоти виделкою, випустити пару, а потім вже їсти. І смакувати повільно, розтягуючи задоволення. Бо хто знає, коли наступного разу випаде нагода скуштувати справжню котлету по-київськи.
Відскажіть чесно, хто з вас не чув жарту про українця і сало? Один кум каже іншому: «Чув, що від сала склероз буває». А той відповідає: «Дивно, а я як з'їм вранці шматочок, так цілий день і не згадую, що їсти хочеться». Сміялися, бо впізнавали себе, бо сало для українця – це не просто їжа, це символ, частина ідентичності, майже релігія. Козаки брали сало в походи, воно не псувалося, давало сили, гріло в холод. У кожній хаті висіло в коморі, готове до будь-якої нагоди. Народні приказки відбивали ставлення до цього продукту. Якби мені паном бути, то я б сало із салом їв. Живу добре, сало їм, на салі сплю, салом укриваюсь. Сало означало достаток. Якщо в хаті є сало, значить, родина не бідує. На весіллях молодятам дарували шматок сала як оберіг від голоду. На Великдень після довгого посту саме сало з часником було першим, що клали на святковий стіл. У сімдесятих сало готували по-різному в кожному регіоні. На заході коптили, підвішуючи в комен, це йшло від австро-угорських традицій. У центральній Україні солили, заливали смальцем і зберігали в погребі. На Закарпатті пересипали угорським перцем, виходило руде й пекуче. Але класика – це сало з часником і чорним хлібом. Білий шматок із тоненькою шкірочкою, нашпигований часником, присипаний крупною сіллю та перцем. Різали тонко, клали на скибку житнього хліба, зверху кільце цибулі. І їли повільно, з насолодою, особливо під чарку. Це був ритуал, який єднав чоловіків за столом, робив чужих своїми, а свят – справжніми святами. А тепер перейдемо до страви, яка об'єднувала святковий і буденний стіл в кожній українській родині – голубці. Пам'ятаєте той момент, коли мама діставала з духовки велику чавунну гусятницю, а звідти йшов пар і запах тушкованої капусти з м'ясом? Це був запах дому. Назва голубці давня і має цікаву історію. Одна версія каже, що колись справжніх голубів смажили на вертелі, загорнувши в капустяне листя, щоб м'ясо не пересохло. Інша говорить про фальшивих голубів. Так у вісімнадцятому столітті називали дешевшу версію французької страви зі смаженої дичини. Замість птахів брали фарш, загортали в капусту, і виходило не гірше. В Україні голубці прижилися десь наприкінці того ж вісімнадцятого століття і швидко стали своїми. Але виглядали вони тоді зовсім інакше. До двадцятих-тридцятих років рис був рідкістю. Начинку робили з гречки, пшона, навіть кукурудзяних круп.
Тушкували не в томаті, а заливали квасом або м'ясною юшкою зі сметаною і ставили в добре витоплену піч. А коли з'явився томатний соус, страва змінилася назавжди. Той кисло-солодкий смак, який ми пам'ятаємо з дитинства, це вже радянська класика. У кожному регіоні голубці робили по-своєму. На лівобережжі та півдні – великі, на цілий капустяний лист, соковиті. У Карпатах і Подністров'ї листя ділили на частини, загортали маленькі тугі рулетики. Там казали «великі голубці, ледача господиня». На Закарпатті на святвечір готували скрижавок, квашених головок капусти. Але скрізь їх подавали однаково, гарячими, політими соусом зі сметаною зверху. І їли повільно, розламуючи виделкою, насолоджуючись кожним шматочком. І ось тут починається найцікавіше, бо деруни – це не просто страва, це ціла філософія. І скільки в Україні регіонів, стільки й назв. На Тернопільщині кажуть «тертюхи», на Закарпатті – рисилованики або кремзлики, на Київщині – пертушаники, на Сході – драники. А десь на Поліссі можна було почути і зовсім дивне – гейзе-бубели. Але суть одна – терта картопля, яйце, трохи борошна і на гарячу сковороду. Звідки вони прийшли, історики досі сперечаються. Хтось каже, з Німеччини, бо саме там перші освоїли картоплю і почали з неї смажити оладки. Перший друкований рецепт з'явився у тисяча вісімсот тридцятому році в книзі польського кухаря Яна Шитлера. Але є й інша версія – на Поліссі деруни готували ще раніше, з другої половини вісімнадцятого століття, коли картопля тільки приходила на українські землі. І готували по-своєму, без усяких рецептів, передаючи таємниці від матері до дочки. У сімдесятих деруни були недільною стравою. Ранкова неділя значить, мама або бабуся стоїть біля плити, а по хаті пливе запах смаженої картоплі. Їли гарячими, щойно зі сковороди, поки хрустить скоринка. Зверху щедра ложка сметани. На Поліссі додавали шкварки, на Поділлі клали в тісто домашній сир або гриби. А на Закарпатті робили особливо – складали готові деруни в глиняний горщик, заливали сметаною і ставили в піч. Виходила запіканка, від якої неможливо було відірватися. Були й пісні деруни на Благовіщення, без сметани і скоромного. Але смак залишався тим самим – справжнім, домашнім, незабутнім. Переходимо до страви, яка вимагала від господині справжнього терпіння – холодець. Або, як казали в різних куточках України, драглі, студенець, захолот.
Стільки імен, бо страва була своя, рідна, без неї не обходилося жодне свято, ні Різдво, ні весілля, ні поминки. Історія холодцю сягає ще часів Київської Русі, уявляєте, майже дві тисячі років. Спочатку це була не делікатесна страва, а спосіб зберегти м'ясо. Зварений бульйон застигав на холоді, і м'ясо в ньому могло зберігатися довше, ніж у звичайному вигляді. Але з часом люди зрозуміли, що це не просто практично, це смачно. І холодець перетворився на ритуальну страву, яку готували з особливою повагою. У сімдесятих приготування холодцю було цілим дійством. Починалося все за день до свята. М'ясо замочували на ніч у холодній воді, щоб вийшла кров і бульйон був прозорим. Брали свинячі ніжки, курячі гомілки, яловичину, все разом, щоб смак був насиченим. Варили на найменшому вогні шість-вісім годин. Каструлю не накривали, піну знімали. По хателько пливав запах, від якого кортіло заглянути під кришку. Під кінець додавали часник, перець горошком, лаврове листя. А готовність перевіряли по-старому. Ложку бульйону виливали на долоню. Якщо липне, значить застигне. Потім розбирали м'ясо на волокна, розкладали по мисках, заливали процідженим бульйоном і виносили на холод. У льох, на балкон або просто в сінях. А подавали з тертим хріном або гострою гірчицею. І знаєте що? Жодна господиня не визнавала желатин. Справжній холодець мав застигнути сам. А тепер перейдемо до страви, якій поставили справжній пам'ятник. Не жартую. У Полтаві на Івановій горі стоїть величезна миска з бетонними галушками, ложкою і рушником. Відкрили його першого квітня дві тисячі шостого року. І не на День сміху, а на честь дня народження Миколи Гоголя, який прославив галушки на весь світ. Пам'ятаєте знахаря Пацюка з вечорів на хуторі поблизу Диканьки? Того, що сидів на підлозі по-турецьки перед діжкою зі сметаною, а галушки самі стрибали йому в рот. Оця сцена зробила для полтавських галушок більше, ніж будь-яка реклама. Після Гоголя галушка стала не просто їжею, вона стала символом. Символом ситості, достатку, українського дому. Іван Котляревський теж згадував їх у своїй Енеїді. І страв було, що й не з'їси. І хліб, і сало, і ковбаси, і борщ, і каплуни з галушками. Літературна слава закріпила за Полтавою право називатися столицею галушок. Але справжня полтавська галушка не та, що варена у воді. Справжня – парова. Ось у чому секрет. Тісто замішували на кефірі з содою, формували невеликі шматочки і готували над окропом на ситі або друшляку. Так галушки виходили легкими, пухкими, ніжними. Подавали їх зі сметаною, часником і шматочками відвареної курки. Або просто политі розтопленим маслом зі шкварками. І це вже було свято. У голодні часи галушки рятували, бо що треба? Жменя борошна, трохи води, любов у руках.
А в сімдесятих їх готували не від скрути, а від душі, як данину традиції, як зв'язок із предками, як смак дитинства. Але повернімося до наших страв. Млинці. Ця ніжна, тоненька краса, що пахне дитинством і бабусиною кухнею. Пам'ятаєте, як мама або бабуся стояла біля плити, а по хаті пливли хмарки пари від гарячої сковороди? І той перший млинець, завжди комом, як казали. Хоча насправді він був найсмачнішим, бо його з'їдали відразу, гарячим, ще до того, як встигали покласти начинку. Саме слово «млинець» походить від «молоти» – корж з меленого борошна. Це одна з найдавніших страв слов'ян, бо готувалася відразу після того, як люди навчилися молоти зерно. Кругла форма нагадувала сонце, а золотавий колір символізував достаток. На масляну млинці пекли цілу тиждень і частували всіх, хто заходив у гості. В Україні їх готували з пшеничного, гречаного, а на Заході навіть з кукурудзяного борошна. Налисники – це ті ж млинці, тільки тонші і з начинкою. У сімдесятих млинці з м'ясом були справжньою розкішшю. Варили курку або яловичину, потім пропускали через м'ясорубку, додавали смажену цибулю і загортали в тоненькі млинці. Подавали гарячими, зі сметаною. Це була страва для особливих випадків, коли приходили гості або на вихідні. Адже приготування вимагало часу. Спочатку спекти сто млинців, потім зробити начинку, загорнути кожен окремо. Але результат того вартий. Діти вишиковувалися біля плити, чекаючи на свою порцію. І ніхто не міг з'їсти лише один, бо один млинець тягнув за собою другий, а той – третій. Такі вони були – ніжні, ситні, з хрусткою скоринкою, якщо їх трохи підсмажували після загортання. І ось ми дійшли до тієї самої страви, про яку я обіцяв розповісти на початку. Страва, яку майже забули. Шпундра. Чули таку назву? Якщо ні, ви не одні. Бо шпундра – це та страва, яка ділить українців на два табори – тих, хто про неї знає і любить, і тих, хто взагалі ніколи не чув цього слова. І це, мабуть, найбільший парадокс нашої кулінарної історії. А тим часом шпундру згадував ще Іван Котляревський у своїй «Енеїді». Був борщ до шпундрів з буряками, а в юшці потрух з галушками. Це не вигадка, це свідчення того, що колись ця страва стояла на столі поруч із борщем, що її знали і любили, що готували на свята і весілля. Шпундра була козацькою стравою, простою, ситною, з доступних продуктів. Свинина, буряк і буряковий квас – ось і все, що потрібно. Смак шпундри – це щось особливе, кисло-солодкий, насичений, глибокий, наче борщ, але без води. М'ясо тушкували в буряковому квасі, поки воно не ставало м'яким і не просочувалося цим неповторним ароматом. Додавали часник, перець, трохи борошна для густоти і подавали з гречкою або просто з хлібом.
Страва зігрівала в холодну пору року, символізувала достаток і добробут. А потім просто зникла. Її перестали готувати, рецепт загубився в часі. Але знаєте що? Останніми роками шпундра повертається. Її готують у ресторанах, про неї пишуть кулінарні блогери. І може, саме зараз час згадати і приготувати те, що їли наші прадіди.